Доброго дня всім шанувальникам сонячної ягоди. Сьогодні 2 серпня 2024 року. І з Володимиром Ісенком ми знаходимося у мене на невеличкому винограднику міста Полтава. І хотілося б вам показати те, що в мене вийшло щеплення минулого року. Нашумівша така відома вже гібридна форма під назвою Алінка. Зверніть увагу, ось такі ягоди молочного кольору. О, це прищепа того року. 4 грони, 4 грони получилося у мене. Як зазначає автор, вона дуже раннього сроку достигання, 10-15 серпня. Сильно росле. Ну, це б я б тут би трошки посперечався. Крупна грона від 800 до 1300 грамів. Біла, пальчикова ягода, м'ясиста, дуже плотна, хрустяща, гармонійного смаку. А ну, я б сказав би, що вона біломолочного такого кольору. Дуже привабливий колір, дуже привабливий розмір. Давайте подивимося, як вона виглядає на кущові. Ось візьмемо саму велику ягідку. О, дивіться. Ось такого кольору молочного вона. Зараз я розріжу, вам покажу консистенцію м'якоті. Ось. Ось дивіться. Та тут і кісточки майже немає. Одна кісточка, вон вже почала набирати забарвлення. Так що вона ще не повністю готова. Як зазначає автор, 10-15 числа. Я думаю, на 10 число. Хоча верхня ягідка, мабуть, вже готова. Покоштуйте, Миколаївич.
Так, готова. Дуже смачна, солодка, хрустка м'якоть, м'ясиста. Приємний смак. Визрівша.
Ну, це верхня ягодка і невелика, а велика і посерединки ще не готова. Тобто їй ще тиждень точно висіти. І що хотілося б зазначити, ще раз підкреслю, це прищепа того року. Получилося у мене тут 1, 2, 3, 4, 5, 6 пагонів, на яких зав'язалося 4 грони. І з приводу сильнорослості тут можна посперечатися. І нещодавно я дивився, Дмитро Ткаченко показував свою Алінку і казав, що перші роки вона дуже слабо має розвиток з приводу лози. Ось один із пагонів такий, а самий крайній більш потужний. Тут не придерешся, але оці пагони не дуже потужні. Перший без грони, теж потужний, уже визріває. Тобто, а ні, він з гроною. Цей з гроною ось пагін, а цей без грони. Тобто на це варто звернути увагу, тому що можуть виникнути питання, чи коли люди придбають саджанці, чи візьмуть лозу на щеплення, то про це треба пробалакати. Що на перші роки, і це ж досвід не тільки мій, а й Дмитро Ткаченко це підтверджує, що має ну, середній, скажімо так, середній розвиток лози, середня сила роста. Так що, а так взагалі-то ягідка доволі вагома, цікава по розмірам, приваблива на погляд, тобто не залишає спокійним виноградарів, ну а особливо покупців. Ну хіба можна пройти мимо, не зачепившись взглядом за таку красоту.
Да, оригінальна яка та форма ягоди. От, незвичайна, яка буде приваблювати, це точно. Ну, а хто покуштує, одну ягідку можна дати, то той захоче й купити. Так
Пальчикообразна така ягідка, витягнута, видовжена, так що,
як ягода смачна, м'ясиста така і приємний, солодкий такий приємний смак.
як бачите, вона білого молочного такого кольору і не набирає забарвлення, не рижіє бочина, там де та, яка потрапляє на сонце. Ось грони в мене все висвітлені, не тіряє той колір. Інколи бувають такі сорта, які набирають забарвлення таке, загар, загорають, да.
Загораю.
Ну, є такі сорта дуже смачні і беруть таке забарвлення, то багатько хто залишає для себе із-за такого смаку того ягоди, і люди з цим миряться. Багатько таких сортів є.
Ну, а це ви бачите, що і колір набрала, і розмір, і немає цього загара на білій ягоді. Це дуже-дуже така перспективна форма для торгівлі. От що таке хотілося зазначити, враховуючи перший врожай, перші враження від цієї форми.
Так, форма перспективна, смачна і ягода красень. От, грони красиві. Ну, це ж перше плодоношення, тут ще мало про що воно говорить. От. Ну і перший пагін, ви сказали, що на ньому грона є, да? Перший пагін.
Да, там він прямо от від прищепи пішов. Ось прищепа, ось торчить, якщо ви зможете показати, ось прищепа, ось буквально перша брунька і вже вона плодоносяща.
Тобто ця форма винограду може і на коротку обрізку піти для штампових формувань, да?
Може, давайте ще подивимося, мені зацікавило, скільки там кісточок. Ось нож пройшов через ягідку, не зупинився на кісточки, ні на жодної. Давайте подивимося.
Похоже на безнасінневий.
Ну, це похоже.
<laughs>
А так взагалі ось одна кісточка і тут маленька. Ну, це таке як м'якосім'янник. Ну і тут я бачу вже дві кісточки. О, так що, ну, доволі цікаво. Доволі цікаво, і консистенція нормальна. Ну, верхня ягодка, звичайно, смачніша, ніж та, що посередині. Тобто, ще тижник, і нам буде повністю готове до споживання.
Так, чудова форма. Дякую, Олександр, що показав. От, кому буде подобатися, питання, які є, будь ласка, пишіть в коментарях, ставте подобайки, розповсюджуйте, діліться зі своїми знайомими, може, кому сподобається, потрібно буде такий виноград. Дякую за перегляди, всім щедрих врожаїв і до зустрічі в наступному відео. До побачення.
На все добре вам.